Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Почнемо з того, а що ж кажуть наші союзники і їхні керівні чини.
Так, так, так. А кажуть вони, що Україна готова, готова і до контрнаступу, і до оборони, якщо що, теж готова. Голова Об'єднаного комітету начальників штабів генерал США Марк Міллі вважає, що українські військові вже готові до наступальних дій завдяки допомозі західних країн. Таку думку Міллі висловив в інтерв'ю журналу Foreign Affairs. І на думку Міллі, Путін, згадує він, прагнув швидко захопити Київ, за чотири-шість тижнів просунутися від російського кордону до Дніпра, а потім позбавити Україну доступу до Азовського моря. Однак, як зауважує Міллі, як побачив весь світ, і, зокрема, і ми з вами, Росія не досягла аніяких своїх стратегічних цілей військовим шляхом. І наприкінці березня або на початку квітня минулого року, зауважує Міллі, Путін скоригував свої стратегічні цілі, вирішився обмежитися південними областями України, зміцнити ситуацію на Донбасі, убезпечити Крим, але і це йому, як бачимо, не вдається. Тож Міллі, згадуючи, що Україна вже провела два вельми успішні контрнаступу, очевидно, маючи на увазі Харківщину та Херсонщину, зауважує, що і цього разу успіх Збройних сил України більш ніж реалістичний, допомагають цьому західні партнери. Давайте почуємо, що говорить голова Об'єднаного комітету начальників штабів.
Вони можуть як вести наступ, так і тримати оборону. Їм належить зробити значну роботу з плануванням, координації тощо, якщо вони будуть проводити наступальну операцію, але до наступу та оборони вони готові. Росія не досягла своїх стратегічних цілей військовим шляхом. І наприкінці березня чи на початку квітня минулого року Путін скоригував свої стратегічні цілі, вирішивши обмежитися південними областями України, зміцнити владу на Донбасі та убезпечити Крим. Однак поки що він не повністю убезпечив Донбас. Росія втратила двісті з лишком тисяч, можливо, двісті п'ятдесят тисяч убитими та пораненими, які він замінив першим траншем мобілізованих резервістів від двохсот тисяч до трьохсот тисяч. Таким чином, в окупованих Росією частинах України все ще знаходиться близько двохсот тисяч російських військових, погано керованих, погано навчених, погано оснащених, погано підтримуваних, але вони є там. Українці попросили нас про допомогу у нарощуванні своїх сил, щоб у них була можливість проводити наступальні операції із застосуванням механізованої бронетехніки та піхоти. Ми зробили це, але поки що не ясно, що з цього вийде.
А, ну, що з цього вийде, покаже, звісно, час і а, героїчність наш, наших Збройних сил України. Так, як зауважує Євген Дикий, у нас найбільш героїчна армія світу, це вже факт однозначно. Окрім того, прокоментував Марк Міллі і те наболіле, і таке останніми тижнями знову нашуміле питання переговорів. Постійно хтось до них закликає, пишуть мирні плани, чи то на колінках, чи то в своїй уяві, а при цьому не завжди враховуючи позицію України, а без нашої позиції ніякого миру і бути не може, хто б там що не писав, не домовлявся і які б секретні місії не реалізовував, про які, щоправда, Україні часом і невідомо. Так от Марк Міллі не виключає, що не просто, звісно, буде досягти своїх політичних цілей військовим шляхом обом сторонам, але е, питання переговорів залишається доволі відкритим. При цьому Міллі зауважує, що ані Сполучені Штати, ані НАТО, ані Путін, ані Україна ніхто не зацікавлений у тому, аби ця війна ескалувалася далі. Що ж каже Міллі про переговорний формат і як він думає, чи готовий взагалі колись до цього Путін? Давайте послухаємо.
Обом сторонам буде непросто досягти своїх політичних цілей військовим шляхом. І, відверто кажучи, я не думаю, що така ймовірність цього року велика. Але я вважаю, що росіяни зазнали величезних втрат. Їхня економіка серйозно постраждала, і я думаю, що раціонально мислячі люди, що беруть участь у процесі прийняття рішень у Росії, дійдуть висновку, я вважаю, протягом кількох місяців чи року, чи двох, але вони дійдуть висновку, що витрати перевищують вигоду, і настане час щось робити, принаймні щодо переговорів. Я не знаю, коли Путін буде готовий це зробити, але певного моменту, якщо він раціональний, він повинен це зробити. Він може закінчити війну сьогодні. Звичайно, він має політичні обмеження, характерні для російської політики, але їм доведеться це зрозуміти, бо вони не переможуть. Наслідки збройного конфлікту між США та Росією або будь-якою країною НАТО та Росією будуть руйнівними для обох сторін.
Ну, на жаль, на жаль, Марк Міллі керується логікою людською. Відповідно, не дуже, напевно, можна, ну, мене вранці з ним погоджуватись чи не погоджуватись в цій площині, але прокоментуємо в якому розумінні. Що, по-перше, Росія вже у чотирнадцятий місяць не рахує витрати, і вона не рахує те, що її витрати більші, ніж поставлені цілі. А друге те, що вона, звісно, що не переможе. Але інколи мені, Іра, здається, що мета в Росії е, примітивна, так, як в одноклітинних. Якщо не перемогти, то знищити, так? І вони просто все нищать. Тобто, можливо, вони вже не ставлять собі за ціль перемогу. Але ми бачимо на ділі, що вони роблять. Вони нищать і руйнують міста, їх зрівнюючи з землею, використовуючи вогневий вал. Тому, можливо, і слово «перемога» вже з їх вуст не звучатиме, але от знищення, вони цим займаються.
Ну, бо й Путін і журналісти, які спілкувалися, зокрема видання «Вьорстка» з його оточенням, зауважують, що в багатьох рішеннях він керується мотивом і почуттям образи. От він ображений, позвонив, да, як не виключали деякі експерти, що позвонив двадцять шостого квітня Сі Цзіньпін Володимиру Зеленському, той образився, і ми побачили Миколаїв двадцять сьомого, ми побачили Умань двадцять восьмого, обстріл, тобто ми побачили так Дніпро, далі ми побачили Павлоград, далі ми бачимо щодня, що він продовжує атакувати Херсонщину, Запоріжжя, так, тимчасово окуповані території, з них веде обстріл і по неокупованих територіях ворог, він там не вщухають дійсно обстріли на Запорізькому напрямку, мирні багатоповерхівки, звичайні житлові будинки завдаються їм ушкодження російськими ракетами.
Та Дніпро і Запоріжжя.
І цей ранок, ця ніч не стала винятком. Окрім того, що вночі повідомляли про прольоти шахедів над Запоріжжям, так і зранку було оприлюднено фотографії руйнувань житлових будинків у Запоріжжі.